Вітаю, друзі! Сьогодні 27 січня, з вами знову Валерій Клочок. Переговорний процес, хоча йде і тяжко, складно, але він рухається. Ну, принаймні, українська сторона демонструє готовність укладати угоду. Але є умови. Втім, Зеленський готовий зустрітися навіть із Путіним, щоб вирішити питання територіальне і Запорізької атомної електростанції. Про це офіційно повідомив очільник закордонного відомства України. Європейський Союз та Індія почали зближатися, і у Трампа дуже незадоволені цим, хоча, як на мене, це дуже хороша історія. Інвестиції ж компаній німецьких у Китай у 2025 році досягли чотирирічного максимуму, саме на тлі політики Дональда Трампа проти Китаю. Зворотній ефект. Ну а Росія вперше вдарила по інфраструктурі нафтопроводу «Дружба», яким качає нафту до Європи, Словаччини та Угорщини. Давайте про все це по порядку. Дуже цікаві новини, ви їх маєте знати, тому підписуйтеся на канал, щоб знати ще більше, а я вам готовий розповідати все, що знаю я для вас, мої дорогі підписники та випадкові глядачі каналу. Ну, по-перше, Сибіга дав велике інтерв'ю «Європейській правді» і заявив про те, що він готовий зустрітися з Путіним, точніше, не він, перепрошую, а Зеленський, тому що він не бачить необхідності зустрічатися йому з Лавровим. Там також теза така прозвучала. А зустріч Зеленського і Путіна необхідна, аби вирішити два ключові питання щодо території і щодо Запорізької атомної електростанції. Поки що остаточного рішення по цих двох питаннях немає. І Сибіга відзначив якісну зміну у складі російської делегації. Ми про це з вами на каналі вже говорили. І він говорить, це не ті відбиті, перепрошую, на всю голову, які були в Туреччині. Каже, перемовини дуже складні. Відбиті на всю голову, додаю від себе, перепрошую. Хоча і тут не дуже багато притомних. Так от, що говорить Сибіга? Перемовини дуже складні, але ми можемо констатувати якісну зміну складу російської делегації. Це інші люди, і там вже не було цих псевдоісторичних лекцій. Розмови були дуже фокусовані. Ми сьогодні вранці буквально з вами говорили про те, що росіяни нібито хочуть завершення війни і будуть готові підтримати Путіна навіть зупинку по лінії фронту, але виводити свої війська з Донецька вони не хочуть, навіть населення не хоче. Ну і також Сибіга заявив про те, що Україна готова буде офіційно притягнути до відповідальності Лукашенка за те, що він сприяв Росії у війні проти України, і також будуть ініціювати санкції проти Білорусі. Примітно, що Зеленський буквально днями, перебуваючи в Литві, зустрічався з лідеркою білоруської опозиції Тихановською. Але ситуація буде непроста з Білоруссю, додаю від себе. Не так просто буде ввести після припинення війни санкції проти Білорусі, і буде багато що обумовлено саме позицією Європи. Ну, до цього треба ще, друзі, дочекатися. І також Володимир Зеленський сказав, що є щира зацікавленість в перемовинах з Америкою та російською стороною.
Конкретно він сказав наступне: наші команди працюють активно. Сьогодні якраз ми з урядовцями та командою Офіса президента працювали із документами щодо відбудови. Я сподіваюся, що наші партнери так само ставляться до завдань. Чіткі гарантії безпеки для України та всієї Європи, абсолютно чіткі зобов'язання і можливості для відбудови України та, звісно, реальні можливості достойно закінчити цю війну. Володимир Зеленський фактично зараз натякає на те, що європейці, попри свою доволі контроверсійну позицію щодо переговорів, але все ж таки вітають і підтримують ініціативи Сполучених Штатів Америки. Хоча відносини зараз США та Європи суттєво погіршилися. Марк Рютте, генсек НАТО, активно просуває американський інтерес в Європі. І наш також, друзі. Тут важливий момент. Вранці я вам розповідав про те, що французи дуже не хочуть, аби за гроші по програмі ПУРЛ купували зброю в Америці для України. Ну і в тому числі ракети Storm Shadow у Британії. Так от, генсек НАТО Марк Рютте звернувся до своїх європейських колег, парламентарів, і попросив їх чинити тиск на свої уряди, щоб прискорити поставку Україні ракет для систем протиповітряної оборони. Рютте відзначив важливість програми ПУРЛ, за якою союзники закуповують ракети-перехоплювачі у Сполучених Штатів Америки. Також він закликав не обмежувати використання Україною кредиту на 90 мільярдів євро лише закупівлею зброї, виготовленої в Європейському Союзі. Але ще раз наголошу, з цього приводу у Європі дуже різні думки. Що говорить Рютте? Європа зараз зміцнює свою оборонну промисловість, і це життєво важливо. Але зараз вона не зможе забезпечити Україну всім необхідним для захисту сьогодні і для стримування агресії в майбутньому. Європа не зможе, каже Рютте. Без потоку озброєнь зі США ми не зможемо утримати Україну на полі бою. Просто не зможемо. Звісно, друзі, тут Рютте відстоює інтерес Трампа. Трамп зацікавлений в продажі зброї Європи для України, а Європа не поспішає виділяти на це кошти. Минулого року по програмі ПУРЛ вони нам дали менше 5 мільярдів євро. І то в мене великий сумнів, що ці всі зобов'язання фінансові, як було заявлено, виконані. Ну, до прикладу, навіть міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро відреагував на промову раніше, яку робив Марк Рютте, про те, що Європа не здатна сама себе захистити. Що він каже? Ні, шановний Марк Рютте, європейці можуть і повинні взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Звісно, що повинні і можуть, але не беруть. Це я додаю від себе, друзі. З цим, каже, погоджуються навіть Сполучені Штати, говорить Жан-Ноель Барро. Саме в цьому і полягає європейський стовп НАТО. Заявляє французький міністр, звісно, він буде підтримувати позицію Макрона, оскільки Франція і Макрон дуже хочуть бути передовими в авангарді військово-промислового комплексу Європи, але роблять вони це дуже повільно і усвідомлення небезпеки з Росії у них доволі віддалене.
А тепер, друзі, трішки про угоду європейців та Індії. Як ви знаєте, Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, разом з головою Європейської ради Коштою відвідали Нью-Делі і підписали угоду, велику всеосяжну. За словами Урсули фон дер Ляєн, нова угода створює зону вільної торгівлі для близько 2 мільярдів людей. Вона передбачає поступове зниження індійських мит на автомобілі з Європейського Союзу зі 110 до 10%, суттєве зниження. Інші тарифи також здебільшого скасовують, 44% на машинобудування скасовують, 22% на хімікати скасовують, 11% на фармацевтику також скасовують. Європейські фермери отримують доступ до індійського аграрного ринку, більшість обмежень скасовано або значно зменшено. Компанії Європейського Союзу отримують привілейований доступ до індійського ринку послуг, включаючи фінансові послуги та морський транспорт, офіційно повідомляє Європейська комісія. Безпекова ж угода передбачає посилення співпраці у морській та кібербезпеці, боротьбі з тероризмом, можливу спільну розробку військової техніки в майбутньому, ну і так далі. Звісно, це дуже багато загальних фраз, але разом із тим концепція посилення і поглиблення відносин Європи та Індії очевидна. Я вважаю, що це дуже добрий сигнал для того, щоб вирощувати конкурента Китаю. Але в Америці не подобається така політика Європи. Не подобається їм. На ці угоди між Індією та ЄС відреагували у Мінфіні США, зокрема Скотт Бессент. І він каже, США пішли на набагато більші жертви, ніж європейці. Ми ввели 25% мита на Індію за купівлю російської нафти. Вгадайте, що сталося минулого тижня. Європейці підписали торгівельну угоду з Індією. Тут, друзі, я вважаю, що Мінфін США не правий, так само, як і Трамп, тому що мита проти Індії і інші мита мають зворотній ефект. Навпаки, Індія посилила співпрацю. Звісно, це певною мірою зменшило доходи до бюджету Російської Федерації, але не суттєво. І ті всі повідомлення, які сьогодні є в західній пресі про те, що Індія менше закуповує тепер російські нафти, я вам свідомо не повідомляю, тому що вони не відповідають дійсності. А ті об'єми, які вони типу закуповують на Близькому Сході, мізерні. Тому що Індії щодня треба мільйони тонн для переробки. Їхня загальна потужність може сягати до 5 мільйонів тонн на добу, а вони там закуповують, можливо, мільйон тонн в місяць не російської нафти. Тому все тут дуже треба прискіпливо вивчати. Тим часом Китай збільшує можливості для інвестицій іноземних компаній. До прикладу, інвестиції німецьких компаній в Китай у 2025 році досягли чотирирічного максимуму на тлі зміни торгівельної політики США із приходом до влади Трампа. Про це пише Німецький економічний інститут. Дані інституту свідчать, що інвестиції Німеччини в Китай з січня по листопад минулого року зросли до понад 7 мільярдів євро. У 2024 та 2023 роках було 4,5 мільярди. Ну от вам, друзі, і політика Китаю, яку він планомірно проводить у Європі, політика Трампа. Дуже складна зараз геополітична ситуація, хоча не менш важливе питання, звісно, наша російсько-українська війна. Але Китай продовжує залучатися підтримкою Європи. І Європа на тлі непорозумінь з Трампом прихильно ставиться до Піднебесної. Стармер також збирається із візитом до Китаю, прем'єр-міністр Британії. Він заявив, що Великій Британії не потрібно робити вибір між США та Пекіном. Візит Стармера запланований на 28 січня. Це буде перший візит прем'єра Британії за 8 років до Китаю. Звісно, хотілося б, звісно, іншого підходу до співпраці з Китаєм, але, як ви бачите, навіть Канада підписує угоду із цією країною, на що дуже свариться Дональд Трамп. Про це ми ще обов'язково будемо, друзі, говорити на каналі. І також низка європейських країн нарешті зголосилася висловити незгоду із транспортуванням підсанкційної нафти тіньовим флотом Російської Федерації. 14 країн попередили Росію, що її танкери більше не зможуть безперешкодно плавати у Балтійському морі. Заяву підписали Бельгія, Данія, Естонія, Фінляндія, Франція, Німеччина, Ісландія, Латвія, Литва, Нідерланди, Норвегія, Польща, Велика Британія. Відповідна заява опублікована на сайті британського уряду. Країни попереджають Росію, що танкери, які змінюватимуть прапори, вимикатимуть транспондери або не матимуть потрібних документів, розглядатимуть як судна, що не належать жодній державі. Але один момент. Відповідно, їх можуть затримати без негативних правових наслідків. Для чого затримувати? Питання риторичне. Буквально два слова, друзі, про Іран. Ситуація довкола Ірану складається дуже непросто. Трамп стягує війська на Близький Схід разом із союзниками. Американська розвідка доповіла Трампу, що нині іранський режим найслабший з періоду з 1979 року. Згідно з документами, антиурядові протести, які розпочалися наприкінці минулого 25-го року, похитнули елементи іранського уряду. І зараз, як пише CNN, американська авіаносна ударна група, яка прибула на Близький Схід, хоча там і перебуває, але поки що нібито не готова до удару. Дональд Трамп поки що думає, вагається, за цим слідкуємо. І на сам кінець вам дуже коротко про удари по Україні. Ви вже, певне, читали про це у телеграм-каналах, і в моєму, і в іншому. До речі, хто не підписаний на мій телеграм-канал, пропоную долучитися, посилання на нього є в описі під цим відео. Російські війська прицільно вбили дронами двох цивільних на прикордонні Сумщини, зірвавши спробу їх евакуації. Внаслідок нічної атаки по Одесі вже є троє загиблих на цю хвилину та 25 поранених. Четверо людей загинуло внаслідок російського удару безпілотниками по потягу на Харківщині. Ще чотирьох пасажирів шукають рятувальники, повідомив Зеленський. І в Києві надскладна енергетична ситуація, без опалення залишається майже 1000 будинків у кількох районах на лівому березі. Без світла сотні тисяч абонентів.
Росія також вперше вдарила по інфраструктурі нафтопроводу «Дружба», який використовується для транспортування російської нафти до Угорщини та Словаччини. Про це пише профільне видання «Енкор». У Нафтогазі без уточнення деталей підтвердили ураження їхнього об'єкту у західному регіоні України і про влучання у Бродах на Львівщині раніше також повідомила міська і обласна влада. Чому росіяни били саме по цьому нафтопроводу? Зараз не готовий вам, друзі, сказати, але деталь доволі цікава, щоб ви її знали. За цим слідкую, ще раз оперативніше кажу, буду повідомляти у себе в Telegram. Посилання в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!